Очікування на цей рік були особливі. Валентина Донець, як депутатка Житомирської обласної ради, мала багато планів та ідей на дві тисячі двадцять другий рік. Однак повномасштабна війна внесла свої корективи.
З початком повномасштабного вторгнення я, мабуть, як і всі, вчилася жити в умовах війни. Звичайно, це був стрес, це було е, переживання, це був страх, це був страх за сім'ю, за своїх близьких, рідних, це був страх за службу, якою я опікуюся, а саме за службу материнства і дитинства, через те, що ми вчилися працювати і народжувати саме в період війни.
І страх за свою сферу не був марним. Вже в перші дні війни від бомбардувань Росії постраждав перинатальний центр у Житомирі. Та з кожним днем з'являлись нові і нові виклики.
Ми вчилися приймати передчасні пологи. Ми вчилися розгортувати пологові стаціонари в незвичних для нас умовах, в умовах підвалу. Ми вчилися і розгортали там операційні. Знову ж таки, ми не могли відправити із Овруцького району, Малинського району, Коростенського району жінок із високої групи ризику на пологи саме в обласний перинатальний центр через те, що він на деякий час випав із строю, і на деякий час просто логістика була неможливою. Люди були відрізані від обласного центру.
Тоді Валентина Донець взяла на себе відповідальність за життя людей та почала організовувати логістику, евакуацію та приймати переселенців. Шукати допомогу доводилось і за кордоном.
Ми отримали дуже велику допомогу із Німеччини, Голландії, звичайно, дуже вдячні Польщі, які надали нам велику гуманітарну допомогу. Була допомога з Португалії, була допомога з Великобританії, із Сполучених Штатів Америки. Завдяки цьому ми ну, виграли час, ми виграли можливості.
Багато допомоги надавали українські благодійні фонди та волонтери. Валентина Донець говорить, вагітні жінки та породіллі з немовлятами, які тікали від війни, потребували всього, адже залишили майно, аби врятувати життя собі та дітям.
Ми їм допомагали і з їжею, допомагали і з речами, допомагали психологічно. І для них дуже важливо було просто порозмовляти з ними. Ми давали дитяче харчування, допомагали нам і релігійні організації, якийсь одяг приносили ми і наші родичі, працівники з дому і допомагали таким чином.
Наразі у депутатки теж залишається декілька родин, котрими опікується досі. Однак називає це не депутатською діяльністю, а обов'язком як українки. Отримуючи гуманітарку, Валентина Донець розподіляла її між медичними закладами як Житомира, так і області. Також допомагала військовим.
Ми їм пересилали спальні мішки, пересилали Одяг, пересилали медикаменти, знову ж таки, якісь засоби особистої гігієни. І, звичайно, в цьому ракурсі мені дуже б хотілося допомагати більше через те, що з перших уст я знаю, в яких умовах там живуть люди, в чому вони мають потребу.
Бере участь Валентина Донець і у допомозі з відбудовою нашого регіону і є членом групи «Україна-Естонія». Саме ця країна завдяки плідній роботі депутатів партії «Слуга народу» погодилась відновити пошкоджені об'єкти нашої області.
На сьогоднішній день вже закладено і почалося будівництво дитячого садочку розрушеного, причому будівництво з нуля модульного дитячого садочку в місті Овруч. Знову ж таки, виділені кошти і на будівництво зруйнованого моста в Народицькому регіоні.
Нещодавно Валентина Донець повернулась із Талліну, де відбувся другий форум відновлення Житомирщина, де учасникам презентували проєкт відновленого двадцять п'ятого ліцею, котрий підготувала Португалія. Зараз же депутатка мріє про майбутнє, обмірковуючи плани та ідеї на наступний рік. Вірить, що в Україні настане мирне життя, зруйновані об'єкти відбудуються, а всі українці повернуться додому.